Діти, а до нас знов завітала Катруся зі своїм чарівним кошиком. Привітаємося з нею. Добрий день, Катруся. Давайте розглянемо, що у неї у кошику. Давайте назвемо фрукти та розкажемо, якого вони кольору та форми. Що це, дітки? Яблучко. Якого воно кольору? Червоного. А це що? Правильно, це грушка. Якого вона кольору? Жовтого. А це, дітки, що? Апельсин. Молодці. Дивіться уважно. А це що? Сливка. Якого вона кольору? Дивимось далі. А це правильно, абрикос. Що ми дістали з кошику? Яблуко, грушу, сливу, абрикос та апельсин. Як їх можна назвати одним словом? Правильно, фрукти. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть у саду. Цікаво, а що можна приготувати з фруктів? З фруктів можна приготувати сік, варення, зварити компот. Наприклад, яблуко, яблучне варення, яблучний сік та яблучний компот. Груша, грушеве варення, сік та компот. Молодці. Дивимось уважно далі. А це в нас апельсин. Так, молодці. Дивимося уважно далі. Це в нас що? Сливка. Зваримо з неї варення, зробимо сік та зваримо компот. А це в нас абрикос. Дуже смачне варення з абрикосів, сік та компот. Молодці, малята! А тепер знайдіть, будь ласка, відповідний сік. Будьте уважні, не поспішайте. Перевіряємо.
Вийшли з хати,
Ви молодці. Щоб нам гарно розказати про фрукти, нам допоможе ось така смужка з підсказочками. Назва, колір, форма, яке на смак, де росте, що можна приготувати. Наприклад, це груша. Вона жовта, довгаста, на смак смачна, солодка. Грушу їдять, з неї варять компот, варення та роблять сік. А тепер, малята, оберіть фрукт та спробуйте розказати про нього. Як він називається, якого він кольору, якої форми, який він на смак, де він росте та що можна приготувати з цього фрукта.
Яблучка розовенькі, яблучка червоні.
Молодці, дітки! А тепер ми спробуємо приготувати з вами компот. Дивіться уважно. Серед овочів та фруктів необхідно обрати потрібні фрукти для компоту і скласти їх у кастрюлю. Дивимось уважно, так? Чи правильно ви обрали фрукт? Так. Дітки, як ви гадаєте, що можна приготувати з цих овочів, що залишились? Молодці, малята, до нової зустрічі!